Давайте пригадаємо із вами, які конструкційні матеріали ми можемо запозичити у природі. Справді, є багато матеріалів, які людина користується. Це деревина, солома, каміння, мушлі, глина, насіння. Це плоди різних культур, мається на увазі у переробці в подальшій крупи. Це рослини, мається на увазі пелюстки, квіти самі цілі, це можуть бути навіть якісь листочки, стебла і так далі. Метали. Людина бере усі ці матеріали із природнього довкілля та лише обробляє. Під час виготовлення виробів слід пам'ятати про економне використання матеріалів у своїй роботі. Ви будете користуватися переважно природними матеріалами, а вам відомо, що природні багатства обмежені. Кожен чи кожна з нас має дбати про природу, про майбутнє нашої планети. Тому не слід бездумно використовувати папір, тканину, деревину, дріт чи інші матеріали. Необхідно визначати їх потрібну кількість для роботи, а навіть маленькі відходи, що залишилися, не варто викидати, а зберігати їх для подальшого використання. Тим самим ми не лише економно використовуємо свої гроші на придбання, наприклад, нових матеріалів, а й не забруднюємо ще й довкілля. Можливо, ви чули про проблему утилізації та переробки побутових відходів. Для цього потрібні не тільки великі гроші, а й місця для будівництва спеціальних заводів. Це глобальна проблема, яку швидко ніяк не вирішити. Тому кожен чи кожна з нас має раціонально використовувати сировину та матеріали. Перед тим, як виготовляти виріб, подивіться навколо себе. Удома в шафі, на дачі тощо. Ймовірно, є багато речей, що вже вийшли з моди, але що мають гарний вигляд. Із них можна створити багато цікавих речей. Давайте пригадаємо, що ж таке аплікація. У молодших класах ви вже знайомилися з цією технікою. Аплікація від латинської накладання, приєднання. Це вид декоративно-ужиткового мистецтва, в якому художні зображення виконують за допомогою закріплення деталей малюнка на основу.
Це може бути спосіб приклеювання чи спосіб пришивання. І сьогодні аплікацію прикрашають найрізноманітніші за призначенням вироби. Це одяг, речі для дому та відпочинку. Часто застосовують аплікацію і при оформленні інтер'єру. Аплікація як технологія пройшла довгий час використання і збагатилася різними способами фіксації. Цікавий факт. Аплікація виникла понад дві тисячі років тому, коли кочівники прикрашали свій одяг, взуття, упряжі, житло візерунками зі шматків шкіри, хутра, повсті, берести. Пізніше для оздоблення одягу почали використовувати різні тканини. Давайте із вами розглянемо ось такі цікаві види аплікацій, які можна виготовити із різних матеріалів. Це, звичайно, може бути папір і картон, це можуть бути природні матеріали, це може бути пластилін, полімерна глина, це може бути солоне тісто, це може бути текстильний матеріал, будь-що. Це не всі види робіт, які можна виконати у цій техніці. Давайте розглянемо з вами, які є види аплікацій. Їх розрізняють за кольором – одноколірна чи багатоколірна. Їх розрізняють за тематикою – предметна. Аплікація, яка зображає окремі якісь предмети чи тварини. Сюжетна відображає події, явища і може складатися з кількох різних фігур та елементів. Декоративна аплікація – це переважно орнаментальні зображення для оздоблення виробів. Також є аплікації за формою. Пласка. Вона може бути одношарова або багатошарова. Це нашивання або наклеювання предметів аплікації на основу в один шар або у декілька шарів. Та об'ємна. Світ аплікацій постійно урізноманітнюється. Сучасні майстрині використовують аплікацію для виготовлення ексклюзивних виробів. Нею оздоблюють одяг, взуття, книжки, листівки, аксесуари, сумки, гаманці, косметички і так далі. Дуже багато речей, яких можна оздобити цією технікою. Аплікація є оригінальним способом декорування інтер'єру житла. Надання йому доступний спосіб створення художніх робіт, при якому зберігається якась реалістична основа самого зображення. Це дає можливість широко використовувати аплікацію не тільки в оформлювальних цілях, але і в створенні картин, панно, орнаментів, рамок для фото тощо. На цьому слайді ви бачите, які вироби інтер'єрного призначення можна виготовити із природних матеріалів.
У молодшій школі ви робили гарні вироби у техніці аплікації. Для цього ви використовували різнокольоровий папір та різні природні матеріали. Природа дарує нам безліч різноманітних форм, що можуть стати основою для цікавої композиції. Чудовим матеріалом для створення такої композиції можуть бути засушені листки та пелюстки квітів. Гарні аплікації можна створювати з насіння та круп. Як матеріал використовують такі крупи – гречку, рис, просо, манку. Із бобових можна взяти горох, квасолю та різні види насіння, для прикладу кавунове, гарбузове, соняшникове. Цікавим матеріалом для аплікацій є також мушлі та дрібні камінці. Вони різноманітні за формою та можуть набувати такого чудового вигляду, наприклад, на рамці для фотографій, декоративному панно тощо. На даному слайді ми можемо із вами розглянути ще такі цікаві е, матеріали, які можна взяти для основи аплікації. Це аплікація із кавових зерен, це аплікація із паперу технікою квілінг. Е, як ми вже сказали, аплікація з насіння та круп. Е, і аплікація, наприклад, з деревинних матеріалів. Ось такі дерев'яні спили можна е, використати із е, просто гілок, які можуть прикрасити в подальшому наш інтер'єр. Більшість виробів складається з двох або більше деталей, які необхідно з'єднати якимось чином. Для різних матеріалів використовують види з'єднань, притаманні саме їм, тому для кожного матеріалу добирають відповідний вид з'єднання. Нерознімними називають такі з'єднання деталей і вузлів, розбирання яких неможливо без їхнього пошкодження. До них належать такі з'єднання, як цвяхове, клейове, ниткове. Один із найбільш таких доступних та простих видів нерознімного з'єднання деталей є саме склеювання. Для склеювання різних матеріалів використовують різні види клею. Ми можемо з вами переглянути, що це може бути клей П В А, клей олівець, універсальний, тобто ті клеї, які швидко сохнуть. Сучасні універсальні клеї широкого призначення мають щільну структуру та швидко сохнуть. Їхніми перевагами також є водо- й термостійкість, еластичність та доступність. Це такі клеї, як, наприклад, Момент, Дракон тощо. Термосиліконовий клей, яким зазвичай називають клей-пістолет, є одним із найзручніших з'єднувальних засобів. І його головна перевага у тому, що він здатний миттєво застигати та має високу міцність з'єднання. Крім того, місця склеювання майже непомітні.
Для нескладного з'єднання поверхонь із паперу найкращим є всім нам відомі такі клеї, як П В А і зручний клей олівець. Під час технології виконання аплікацій з природного матеріалу передбачаються такі етапи, як вибір матеріалу, підготовка матеріалу до роботи, розробка ескізу виробу, наприклад, добір малюнка чи композиції для роботи, це також добір матеріалів та інструментів і, власне, виготовлення виробу технікою аплікації.